Слава Україні! Вітаємо вас на хокеї. Сьогодні, 2 грудня, в Одесі в матчі чемпіонату України зустрічаються місцева команда «Одещина» та гості з Києва «Крижинка Кепіталз». Поєдинок, який я очікує, обіцяє інтригуючу боротьбу. Сергій Черненко зараз він в центрі бере участь у символічному вкиданні. Сьогодні, я думаю, спробує створити чемпіонат. Радек Хас, 33 номер у воротах Одещини. А зараз Ярослав Панченко грає вперед. Ярослав Панченко зараз по лівому борту зміщується до ворот, до воріт. Вилучений. Так, вилучений є гравець Одещини. До Крижинки Кепіталз. Зараз спецбригада більшості на майданчику у киян. Технічна гра від Лєснікова, але передача не на нього. Черненко може кидати. Ні, він грає на партнера. Кидок! І шайба у воротах. Рахунок відкриває Ярослав Панченко. Просто як по нотах розіграли цю комбінацію підопічні Євгена Ліпова. Давайте згадаємо й те, як вони не поспішали. Минулого разу виграв гравець Одещини. Зараз шайба дістається гравцем столичної команди, але невдала спроба викинути її на кидання на ворота. Відкидає шайбу Микита Петленко. Продовжує тиснути Одещина. Боротьба біля борту. Кидок і шайба у ворота. Рахунок робить нічийним Ігор Шевченко. Що ж, виявився у закинути шайбу той тиск, який впродовж останньої хвилини, може трохи більше, зуміла організувати Одещина на ворота суперників. Відлетіла шайба до 1-1. Крижинка Кепіталз виграє вкидання. Архипенко можна виходити знову вперед з близької відстані. Зараз кидав Денис Плесовський. Не зумів переграти Радика Хаса. Ну і після цього вже момент був у Одещини. Зараз Крижинка Кепіталз йде вперед. Все ж таки зумів кинути Ілля Собченко. Накидання і Черненко з незручного боку ключки кидав. Посміхається капітан Крижинки Кепіталз. Порушення правил. Собченко, його проходить гравець Одещини. Порушення правил. Ні, суддя розводить руками, порушення правил не було. Силовий прийом. Схоже, що із порушенням правил тут дісталось Микиті Леснікову.
Він влетів у борт після контакту із суперником. Мати кількісну перевагу. Зараз хороша атака київської команди. Максим Разумов кидати не став. Васильєв за воріт. Кидок. І Разумов підбирає. Ні, це Колінько. Зійшла шайба у нього з гаки. Зараз 3 в 1. Три гравці на одного захисника вийшла Одещина. Але лягає на лід захисник, трохи простору. Вже розташувався у чужій зоні гравці столичної команди. І зараз невдало грає Лесніков. Лесніков поспішає назад, але вже кидок. Грає Петленко. Це Бабинець. Бабинець розвертається. Ще один кидок. Ось повтор виходу Бабінця. Валькун. Кун. Валькун і Архипенко намагається додати перед воротами. Небезпечний момент Одещини.
За воротами Одещини, який, нагадую, захищає Радик Хас. В першому періоді він неодноразово рятував, але не цього разу. Не цього разу вдалося атакувати з близької відстані київської команди. Ілля Собченко виводить, повертає своїй команді перевагу в рахунку 2-1. Крижинка Кепіталз з активними діями від Шевченка. Дворецький кидав. Знову шайбу Дворецького і знову він накидає шайбу, опиняється у воротах, перелетівши через голкіпера, здається, нам рикошет. Який незвичний гол через над голкіпером. Шайба пролетіла і опустилася в сітку воріт. Ось так. Можна сказати, що на 100% на 100% цей гол є, але ні. Біля борту. Ще на передача, кидок! З близької відстані зараз атакував Антон Росляков. Від Прочитав. Жоден суперників гравець Одещини. Черненко. Черненко контролює шайбу. Виходить за ворота. Передача! І кидав з близької відстані Максим Разумов. Яка гра від Сергія Черненка. Лідирував по ходу першого періоду перед тим, як той же Ярослав Панченко оформив дубль і зрівняв рахунок перед завершенням першого періоду. Зараз кидок! І шайба від штанги відлітає. Супер шанс зараз був у Одещини вперше в цьому поєдинку повести в рахунку. Зараз же Крижинка Кепіталз атакує Панченко! Шайба у ворота! Ще один дубль від Ярослава Панченка. Два забив. Соколи сьогодні також щонайменше дві шайби. Ось так не забиваєш ти, забивають тобі. Це працює усюди. Відбилася Одещина. Ух, яка смілива гра від Миколи Дворника. Микола Дворник проходить через весь майданчик. Передача на партнера. Небезпечний кидок від Одещини. Шикарний прохід. Не вийшов. І вже вихід на ворота. На протилежний борт. Порушення правил немає. Можна грати Одещина. І Бабінець, кидок Бабінця! Яке майстерне виконання від лідера Одещини. Дев'ятку влучає гравець Одещини. Знову втретє в цьому матчі. Три рази вже лідирував вже грає ліворуч на Ігоря Шевченка. Автор першої шайби своєї команди у цьому поєдинку. Шевченко за ворота. Кидок незручно Сергій Бабінець. Автор на цей момент останньої шайби Одещини. 41 хвилини. Автором результативної передачі виступив Арсім Абдуллаєв. Дивимось повтору. Тут Бабинець кидав з незручної руки, а тут <laughs> Костромітін. Костромітін втрачає перед воротами Дворник! Ледь не заводить шайбу у ворота. Та помилка від Володимира Костромітіна. Це майстерний гравець, але він знає, що він може добре контролювати шайбу, може грати на проходах, перегравати суперників. На майданчику передача на Джордана Бехтольда. Дворник. Дворник, технічне катання, на кидок, спроба добивання. Ще один кидок! Захисником із Буняков заважає голкіперу. Абдуллаєв, зазвичай в спецбригаді більшості. Росляков, передача і Бехтольд! Бехтольд докопує. Не забиває цього разу, нічийним. Залишається нічийним. 3-3.
Тричі, вже тричі по ходу третього періоду Крижинка Кепіталз грала у меншості. Все без наслідків у вигляді пропущених м'ячів. Зараз є момент у Дворника, і Одещина виходить вперед. Першим же своїм рухом Микола Дворник, автор закинутої шайби. Дякую гравцю, який віддав передачу від борту. Це був Сергій Бабінець. Сергій Бабінець майстерно зіграв, віддав передачу і закинув Микола Дворник. Одещина 4-3. 4-3 на користь господарів. Захоплять вболівальники. Багато хто розпочинає свою атаку. Кидок! Проходить шайбу повз ворота після спроби від Іллі Собченка. У столичній команді, можливо, зараз. Панченко. Кидок здалеку від Леснікова. Добивання! Ще добивання буде! Отже, 6 польових у Крижинки Кепіталз. Воротаря знімає Євген Аліпов. 50 секунд. 8. Зіграв на досвіді, так притиснув до себе, вже опинившись на льоду, захисник Одещини. Під рукою у нього опинився гак ключки Сергія Черненка, там він до себе притиснув, вийшов Черненко проти Дворника. Дворник виграє боротьбу за шайбу. І Одещині вдається викинути її, але недалеко. Пас на ворота. Зараз Собченко. Васильєв. І куди летить шайба? Вона залітає у ворота. І це все. Це все. 5. 3 стає рахунок на користь Одещини. Ще краще. Крижинка Кепіталз тричі вперед виходила в рахунок. Але Одещина проявила характер. Зрівняла перед тим, як вже в третьому періоді.
Королівський смак. Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.